Працювати в Отинійській лікарні стало нестерпно, скаржаться місцеві медики. Кажуть, відколи головним лікарем став Віктор Плаксій, у лікарні відбуваються зміни, проте не на краще. Запевняють, керівник медустанови не відповідає такій посаді, адже ще й поводиться по-хамськи. Ситуацію з'ясовувала наша знімальна група.
В Отинійській лікарні збори медичний персонал запросив Ірину Садов'як, головного лікаря Коломийської центральної районної лікарні, та голову Коломийської районної адміністрації Михайла Бойка. Скаржаться їм на свого керівника. Кажуть, в медустанові все було добре, поки Віктор Плаксій не став головним лікарем.
І почалися тут тоді творитися чудеса у нас в Отинії в лікарні. Неповага, крики.
Та це тільки півбіди, кажуть працівники лікарні. Масово почали закриватися ургенції, скорочуватися відділення лікарні. Більше того, продовжують, головний лікар не робить нічого, щоб відремонтувати обладнання, яке вийшло з ладу. Кажуть, у величезній отинійській лікарні останнім часом навіть ніде поставити крапельницю хворому. У той час, коли окремі кабінети просто пустують. В усьому звинувачують Віктора Плаксія.
2 роки закрита 11 палата. Що там в тій палаті, ніхто не знає.
Отинійська лікарня обслуговує великий кущ, куди входить 22 села. Медики кажуть, у них кваліфікований колектив, який готовий надавати великий спектр допомоги. Проте їм цього робити не дають. Про фаховість отинійських медиків розповідають і пацієнти. Мешканець Отинії Іван Кочержук пригадує, був випадок, коли пошкодив око. Лікарі зреагували миттєво.
Операція була проведена дуже фахово і скоро, вчасно. Не знати, що би було, коли би мені прийшлося їхати кудись далі.
Ірина Садов'як усе ж каже, потреби у всіх видах медичної допомоги в Отинійському лікарняному закладі немає.
Швидше швидка довезе і надасть допомогу Івано-Франківську або в Коломию. Доцільно і якісно, ну повірте мені, ну ви не справитесь з цим. Немає таких штатів, які би вам дали можливість це зробити, розумієте?
Головний медик Отинійської лікарні усе сказане про нього називає наклепом. Каже, робить усе від нього залежне, щоб лікарня працювала на належному рівні. У спілкуванні з підлеглими нічого зайвого собі не дозволяє. Від працівників вимагає тільки те, що чітко прописане в посадових інструкціях.
Нічого неправомірного я не робив. Я не буду оправдуватися, якщо я почну оправдуватися, це буде означати, що я визнав свою вину.
Віктор Плаксій запевняє, дані збори спланована проти нього акція, адже далеко не всі прийшли і висловилися. Хоча присутні кажуть, про збори знали всі, а ті, хто мовчить та не прийшли, просто бояться. Вислухавши усіх охочих, Ірина Садов'як робить висновки та дає поради керівнику Отинійської лікарні.
Тут не початий край роботи. І на ці процеси треба впливати, дійсно з колективом треба працювати, зустрічатися.
Колектив не погоджується. Медики кажуть, ситуація зайшла у глухий кут і головного лікаря треба звільнити. Пригадують ще кілька випадків, якими підтверджують, що Віктор Плаксій поводиться по-хамськи.
Ви розкажіть, як ви матюкали всіх, як ви кричите на всіх.
Я розкажу, я прийшла.
Кінець кінцем, я вже слухати це не можу. Ангела, сформували ангела. Люди добрі.
Медики отримують розуміння Ірини Садов'як.
Однозначно розумію, що Віктор Михайлович є хам, тому місця в цьому колективі немає.
Зміна настрою головного медика району не влаштовує керівника Отинійської лікарні.
Ірина Дмитрівна робить в односторонньому плані висновки, ну що це таке?
Комітет, вирішуйте і давайте мені пропозицію.
Ви як секретар?
Віктор Михайлович, я вже наслухалась, даруйте. І за вами штани я носити не буду.
Ірина Садов'як пообіцяла присутнім у скорім часі детально вивчити ситуацію і швидше за все змінити керівника Отинійському медичному колективу.
Бог їм суддя. Я не вважаю, що я зробив щось поганого в колективі.